Жан-Батіст Еммануель Зорг — це не чотири різних людини і навіть не родич Жан-Клод Ван Дамма, а культовий антагоніст, якого зіграв Гері Олдман. Роль стала однією з найпам'ятніших у фільмі, багато в чому завдяки грі Олдмана. Однак сам актор не є великим фанатом "П'ятого елемента", і це м'яко говорячи. У відеоінтерв'ю, розповідаючи, чому він погодився на роль, Олдман був доволі відвертим. Я зняв свій фільм, і Люк Бессон був одним із продюсерів. Він допоміг мені знайти фінансування, тож, можна сказати, я відпрацьовував борг. Він подзвонив і сказав: "Мені потрібно, щоб ти знявся у фільмі". Я навіть не читав сценарій, це була послуга. Коли йому зазначили, що фільм став культовою класикою, він лише відповів: "Я знаю". Ось така дивна у нас реальність. В іншому інтерв'ю для Playboy Олдман висловився ще жорсткіше і сказав, що терпіти його не може. Ось така от голівудська магія, одна з найкращих ролей Олдмана, і він її ненавидить. Щоправда, він не дуже тепло відгукується і про більшість інших фільмів, у яких знімався. Так що, можливо, справа не в "П'ятому елементі", а в самому акторі. Цікавий факт: Брюс Вілліс і Гері Олдман не з'являються разом у жодній сцені. Як так сталося? Дуже просто: графіки акторів не збігалися, і Бессон вирішив навіть не прописувати сцену їхньої зустрічі. Тож Корбен і Зорг ніколи не бачилися віч-на-віч.